Так, сьогодні у нас на огляді система паркінгу і система блокування запуску двигуна. Електроскутер Yadea Y S. Показуємо, як працює сигналізація. Ось ми хочемо, наприклад, сісти на скутер і його поцупити.
Колеса, да? От, і одразу.
Одразу блокуються колеса.
Ось, от, от зараз вже прям почали. Ти його так не укатиш. Тобто, в принципі, такий звук, що і чути, і, ну, непоміченим не залишиться.
Да, дуже потужний звуковий сигнал. Блокуються тормоза, колеса не їдуть. Ось так реалізована система антиугона скутера yadea Y S.
От. А тут уже все, все, вже.